Ох, мій друже Свинтус. Будем тебе хоронити. А його це я. Благословенний Аджин з репортажу з Індії 2000 року. Все це так заплутано. О, як мені було добре заробляти гроші. А ніхто навіть не знав, що такий репортер може стати таким злодюгою. Дохни, дохни. Я отомщу тому Матвію і пташкам. Ха-ха. Ха. Знову Аджин. Кожен день це мені сниться. Він хоче мене вбити. Але я цього не боюся. Тому що якщо б він хотів мене вбити, він би це зробив давно, він би почав слати своїх найманців. Фух. Добре, треба просто йти на роботу і заспокоїтися. Що тут у нас з біцухою? Хоп. Хопа, хопа, хоп, хоп. І. А, трохи треба підкачати, зараз все буде. Пару отжимань, і все буде чікі-пуки. Нормально, так. Ідемо.
Йоу, треба взяти кепочку і піти на роботу. Можна з'їсти? Звідки він у мене взагалі? Де є взяти? Може, тут якийсь чек? Візьму собі на перекус. Надіюсь, ніхто цього позору не побачить. А то сьогодні зранку повипендрювався. А якщо це побачать звірі, ой, вони сміяться будуть. Це беремо з собою, це беремо з собою. Окей. Так. Одягаємо свої кросовочки і йдемо на роботу. Моя улюблена робота. Кожен день вона така. Ой, не я. Перекус. Так, гроші у мене? У мене нормально. Я працюю у лабораторії Мейзі. Тут я слідкую за тваринами, щоб вони не втекли, наприклад, як бомб колись там ще дуже-дуже давно. Зараз я відстежую їх по маячкам або ж просто за ними слідкую, щоб застерегти їх від небезпеки. Наприклад, у нас є отам пташка сидить. І коли вона з'їсть ягідку, яку зробила Мейзі, вона стане теж мутантом, але це буде трошки пізніше. І буде така, як Чак.
Привіт, Бері, привіт, Мері. Як у вас справи? Думаю, класно. О, Сайфа, я пам'ятаю, ми з тобою їздили на машинці рік назад. Або ж ти водила машину. Це було прикольно. О, привіт, Петрик. Скоро ти будеш прикольним мутантом. Ох, Свинтус, назвали тебе на честь того чувака, але добре, що ти уже добрий. О, це у нас Чікі, маленьке таке. Пі-пі. Воно скоро буде як я Чак. Ну, скоро, як це скоро, воно буде таке через пару років. Але якщо його багато годувати цими ягідками, мутацію можна буде і через пару місяців побачити. Привіт, Чак. І слухай, нам треба з тобою серйозно поговорити. Чак, іди сюди. Так. Привіт, Свинтус. Чак! Зараз! Знаєш, Чак, сьогодні мені приснився цей сон знову. Так далі не піде. Кожний ранок він мене будить. Не будильник, а сон. Оце вже проблема. А Джин знову каже, що він хоче мене вбити. Я не знаю, що робити, але треба зробити так, щоб він мені більше не снився. Треба його зупинити. Розумієш, я просто так більше не можу. Я вже рік мучаюсь з цим сном. Я знаю, що робити. Угу. І що? Спочатку відшукаємо бомба. Хороша ідея. Я пішов, а ти поки побудь із ними. Давай. Так. Відслідкуй. Ну да, буває часто відслідковування. Так, бомб, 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 бомб. Бомб. Мейзі, як завжди. Він у Мейзі. Мейзі, Мейзі. Окей, треба виключати програму. А Джин? Окей. Добре. Але не можна було так просто відслідкувати Джина. Так, стоп. А де Сірі? О, маячок Сірі на дорозі. Фу, Сірі, Сірі, він пропав. Да. А, чому я такий? Добре, добре.
Чак, є проблема. Маєш іти зі мною прямо зараз. Валим. Я повернуся завтра. Поговоримо завтра. Пока. Нам треба говорити, Чак. Бо є проблемка. Сідай. Дивись. Я собі шукав бомбу Мейзі. Все чіки-пуки. Але є одна проблема. Сірі пропав. Я цього не замітив, на жаль. А Сірі у Аджина. Я не знаю. Ну, його вкрали. Саме прикольне, що це був Аджин. Тепер зато ми знаємо, де Аджин. Але є й проблема. Аджин може зробити так, щоб Сірі став проти нас, і одним Сірі він замочить нас всіх. І нам потрібно відшукати бомба. І далі, нарешті, ми зможемо зробити все так, щоб цей Аджин пропав. Але наша головна ціль зараз – це Сірі. Ти в ділі? Так. Добре, йдемо поп'ємо каву спочатку перед цим. Еспресо? Тобі не можна еспресо. Ти закажи йди кави, а я тоді потім прийду. Окей. Тільки не еспресо. Я капучино вип'ю. Ти точно вип'єш капучино? Да. Добре. Зараз. Тримай. І саме головне, не бери еспресо. Я не візьму. Не візьме. Я знаю, що він візьме. О, привіт. А я думав, тебе тут немає. Хороший пес. Відчепись. Ого, тут все так заросло. Мейзі! Бом! Ви де? Так.
Я когось бачу. О! Бом! Добре, що ти хоч тут є. Так. Привіт, я тут чилю. Ага, чилиш. Ну як, що тут? Житуха нормальна? Угу. Тільки Майзі поїхала по справам. Але й по факту ми тут не працюємо, вона зламалась, все заросло. Розумію. Слухай, Бомб, нам потрібна твоя допомога. Сірі, є така собака, ти вже не знаєш, бо ти не з нами. Але є така собака, яку забрала Джин. А Джин. Так, а Джин. Оця чувак, коротше, оцей. Він забрав мою собаку. Мою. Він забрав мою собаку, але він хоче її зробити злою. І він може перебити нас всіх. І нам потрібна твоя допомога. Чи як ти випив еспресо? До чого? Ні до чого. Окей. Ну що, Бомб, допоможеш, будь ласка? <laughs> Звісно, допоможу. А як же не допомогти другу, який нашав мене на дереві? Була комедія просто. А, дякую, Бомб. Ну що, хлопці, ви готові? Уху!